Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне вівсяне печиво. Воно виходить дуже хрустким та ароматним. Запевняю вас, воно краще магазинного. Тож ходім готувати. Для нього нам знадобиться чотириста грамів вівсяних пластівців, обов'язково тривалого приготування. Я їх перекручую у чаші блендеру. Чим краще ви їх перекрутите, тим краще буде печиво. Воно повинно бути наче звичайне борошно. Приступаємо до приготування. Нам знадобиться двісті грамів вершкового масла або маргарину та сто п'ятдесят грамів цукру. Масло повинно бути м'яким, щоб нам краще було перемішувати. Тепер додаємо два яйця та все це гарно перемішуємо. Тепер додаємо десять грамів розпушувача та поступово всипаємо вівсяне борошно. Ось таке тісто в нас повинно вийти. Тепер запасаємось терпінням, беремо харчову плівку та накриваємо тісто. Та ставимо його у холодильник на годину. За цей час тісто охолоне та з ним буде зручніше працювати. Формуємо ось такі кульки та розподіляємо по пергаменту. Головне розподілити печиво на далекій відстані один від одного, тому що під час приготування вони будуть дуже гарно збільшуватись. Випікаємо печиво у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-тридцять хвилин. Та ось таке смачне та дуже хрустке печиво в нас виходить. Ароматне, розсипчасте та дуже смачне. Обов'язково спробуйте його приготувати. Воно набагато смачніше магазинного. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!